Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як увійти до Єдиного державного реєстру тварин за допомогою системи електронної ідентифікації id крапка gov крапка ua, а саме використовуючи електронний підпис. Якщо у вас немає електронного підпису, ви можете його створити за допомогою електронного банкінгу. Наприклад, для цього заходимо в Приват двадцять чотири, нам потрібна секція «Бізнес», електронний підпис. Далі, після введення своїх даних, ми зможемо завантажити файл. Після цього переходимо на авторизацію до державних реєстрів, використовуючи систему електронної ідентифікації id крапка gov крапка ua. Вибираємо файловий носій. Тут ми обираємо наш файл, який у нас був раніше вже завантажений на робочий комп'ютер. Вводимо пароль. Нажимаємо «Продовжити». Якщо електронна ідентифікація не виявила порушень, вам буде наданий доступ до реєстрів. Дякую за увагу.